В ідеальному світі найкращий показник якості роботи комунальних підприємств була б кількість коштів, які комунальне підприємство переспрямовує в кінці року і на початку наступного до бюджету міста Черкаси. Ем, очевидно, що окрім цього ми могли б запровадити ще додаткові параметри, не знаю, там, окрім того, щоб вимірювати кількість коштів, які надійшли до міського бюджету, запроваджувати додаткові кей пі ай, інші метрики і так далі. Але коли комунальні підприємства у нас розцінюються як виключно інструмент політичного впливу або політичних компенсацій і квот, то в цій історії, ну, думати про встановлення якихось показників, ну, як мінімум, нелогічно. І очікувати, що вони будуть працювати відповідно, що там будуть влаштовувати суперпрофесіоналів цієї справи або цієї сфери, теж, мабуть, марна справа. Щодо заробітних плат, я подав запит до міської ради з проханням надати інформацію про встановлення заробітної плати за двадцять третій рік і за половину двадцять четвертого. Подивимося відповідь містян. Знову ж таки, аналізуючи декларацію, ну, відповідь теж очевидна, що якщо комунальне підприємство не приносить або приносить мінімальний прибуток до міського бюджету, то чи співрозмірні такі заробітні плати до тої користі, яку приносить комунальне підприємство місту, очевидно, що, ну, питання велике. І, ну, останній мій коментар, який би я хотів сказати, це якість і діяльність комунальних підприємств можна оцінити по сферам, які зараз є в нашому місті. Наприклад, чи якісно функціонує громадський транспорт? Ми можемо оцінити якість роботи, наприклад, Черкаси ка пе «Електротранс». Наприклад, чи там запроваджуються системи сортування сміття, Черкаська служба чистоти, якість ремонту доріг чи ЛУАШ. І купа таких от співрозмірних логічних фактів, які ми можемо співставити, і побачимо якість їхньої діяльності. З цікавого, що при формуванні бюджету в дохідній частині обов'язково прописується сума, яку спрямовують комунальні підприємства в якості надходження до, від їхньої діяльності до міського бюджету. І в цьому році від діяльності величезніших наших комунальних підприємств Черкаси Теплокомуненерго, Водоканал і інші, з самого початку вони декларували п'ятнадцять відсотків від доходу, що в перерахунку було там в середньому п'ятнадцять-двадцять мільйонів гривень до міського бюджету. Тобто у нас є величезні комунальні підприємства, які генерують прибутки, які надають послуги. Частина з них є прибутковими, але до міського бюджету надходить така мізерна сума. І от тут Як на мене, теж відсутня логіка. Ну, треба розуміти, що не всі комунальні підприємства можуть бути прибутковими. Очевидно, що якщо це підприємницька діяльність, а зокрема комунальні підприємства за своєю суттю не відрізняються від приватних підприємств, вони, їхня основна суть – це надавати послуги, генерувати прибуток. Але разом з цим є комунальні підприємства, які прибуток не генерують, такі так звані сервісні. І очевидно, що тут треба обирати. Разом з цим є комунальне підприємство Черкаси Інвестбуд. Фактично збиткове, на його балансі є величезна кількість земельних ділянок, які передаються безоплатно в приватну власність за так званими інвестиційними угодами. Тобто, фактично, це підприємство шкодить більше, ніж надає користі. І очевидно, що окрім того, що воно збиткове, воно збиткове саме за рахунок того, що сплачується велика кількість заробітних плат для працівників. Черкаси, в Черкасах є комунальне підприємство, там, наприклад, кінотеатр «Україна». Ми щороку здійснюємо дотації на підтримку цього підприємства. Очевидно, що вони не витримують конкуренції з іншими провайдерами, які надають послуги, да, з перегляду фільмів. І, можливо, з точки зору господарської діяльності, ефективності господарської діяльності є сенс переглянути факт існування подібних комунальних підприємств. Очевидно. Один із доступних для депутатів інструментів впливу на діяльність комунальних підприємств – це є елементарна штука, це заслуховування звітів діяльності комунальних підприємств. Ем, відповідно до процедури, яка прописана в міській раді, комунальні підприємства щороку звітують, тобто вони публікують звіт на своєму офіційному сайті, подають цей звіт на розгляд депутатів, і депутати мають право раз на рік заслухати звіт про діяльність. Ем, на моїй пам'яті за всю каденцію жодного звіта, жодного комунального підприємства не було. І тут питання ключове – це, знову ж таки, ем, наскільки себе поважають депутати, ми в тому числі, наскільки себе поважає міський голова, які не ініціюють подібних звітів. І таке враження складається інколи, що це, ну, такий розклад справ всіх влаштовує.